Якщо стати біля відкритого вогню, можна відчути, що обличчя та інші ділянки тіла нагріваються. Це означає, що від вогню передається певна кількість теплоти. А як передається це тепло? Ми спостерігаємо, що язики полум'я піднімаються, якщо це багаття, чи спрямовуються у трубу, якщо це піч або камін. Отже, туди рухається й тепле повітря. Звідси слідує перший висновок. Стоячи біля вогню, ми отримуємо енергію не завдяки явищу конвекції. Висунемо гіпотезу. Можливо, енергія передається завдяки теплопровідності, але гази надзвичайно погано проводять тепло. Отже, маємо справу ще з одним видом теплопередачі – випромінювання. Випромінювання – це вид теплопередачі, в ході якого енергія передається за допомогою променів – електромагнітних хвиль. Електромагнітні хвилі поширюються навіть у вакуумі. Тому випромінювання відрізняється від інших видів теплопередачі тим, що енергія може передаватися через простір, у якому відсутня речовина. Наприклад, енергія від Сонця до Землі і інших планет передається тільки завдяки випромінюванню. Однак неправильно вважати, що випромінювання відіграє важливу роль тільки у космосі. Випромінювання – це універсальний вид теплопередачі. Воно здійснюється між усіма тілами. Ви знаєте, що в літню спеку краще вдягати світлий одяг, ніж темний. Отже, здатність нагріватися залежить від кольору поверхні, що поглинає тепло. Проведемо експеримент. Скористаємося електричними теплоприймачами з різними за кольором поверхнями. До електричних теплоприймачів під'єднано реєструючі прилади, покази яких відповідають температурі поверхонь. Зокрема, чим нижчий показ, тим вища температура поверхні. Піднесемо одночасно теплоприймачі до поверхні нагрітої електроплитки. Як бачимо, показ реєстратора, пов'язаного з теплоприймачем, що має чорну поверхню, змінюється швидше, ніж показ реєстратора, пов'язаного з теплоприймачем з блискучою поверхнею. Отже, тіла з темною поверхнею краще поглинають теплове випромінювання, ніж тіла зі світлою або полірованою поверхнею. Ця властивість використовується в особливому приладі для якісної оцінки інтенсивності випромінювання – радіометрі Крукса. Радіометр складається з дуже легкого млинка, лопаті якого з одного боку зачорнені, а з іншого поліровані.
Млинок підвішений на голці всередині скляної колби, з якої майже повністю видалене повітря. При освітленні приладу зачорнена поверхня лопаті млинка нагрівається більше, і повітря поблизу неї також. Створюється невелика різниця у тисках повітря біля темної і полірованої поверхні лопаті. За рахунок цієї різниці млинок починає обертатися. Чим більша інтенсивність випромінювання, тим швидше обертається млинок. За допомогою дослідів також з'ясовано, що тіла з темною поверхнею не тільки краще поглинають тепло, але й активніше його випромінюють. На основі аналізу випромінювання поверхні тіла діє особливий прилад, який називається тепловізор. У цьому приладі невидимі теплові промені вибудовують зображення поверхні предмета, яка надалі представляється у вигляді кольорової картини. Кольори добираються так, щоб вони відповідали степені нагрітості поверхні тіла. У кожному такому приладі є функція врахування коефіцієнта чорноти поверхні, що випромінює. Технічний тепловізор дозволяє отримати картину розподілу температур по поверхні тіла, що випромінює. Слід додати, що всі тіла за будь-якої температури обмінюється енергія завдяки випромінюванню. Тобто будь-яке тіло водночас і випромінює, і поглинає тепло. Якщо температура тіла більша за температуру тіл навколо, то воно випромінює енергії більше, ніж поглинає. Якщо тіло холодніше за навколишні тіла, то енергія, яку воно поглинає, буде більшою, ніж випромінювана. Отже, випромінювання, як і будь-який інший вид теплопередачі, врешті-решт веде до теплової рівноваги.